Зараз величезна проблема от тих військових, які повертаються з СЗЧ. Як це відбувається? Тобто, от у мене зараз є декілька таких клієнтів, які ну, звернулися після того, як вже їх оголосили у розшук, так званий, по СЗЧ, вони повертаються до ЗСУ або там до прикордонної служби, або гвардії національної, це неважливо. Тобто людина повертається. І що з нею роблять? Спочатку ВСП, тобто його направляють у військову службу правопорядку, а ті відправляють його в якусь резервну роту. І отут починається проблема, тому що фактично це є порушення закону. І якщо людина звертається до слідчого ДБР, то там виникає питання, а взагалі, перше, чи є там кримінальне провадження по факту, тобто чи є слідчий, чи є справа, яка заведена до реєстру досудових розслідувань. Ну, наприклад, є. Але чи звертається слідчий до суду, наприклад, для обрання запобіжного заходу? Здебільшого ні. Вони просто тримають людей у так званих резервних ротах. При цьому вони не ставлять військових в цих ротах на облік. Тобто вони їх не включають в списки частини. І, ну, нібито кажуть, та почекайте тут туди-сюди, там тиждень, два, три, а деякі там перебувають декілька місяців, і нічого не відбувається. Людина фактично не рахується за цією військовою частиною, вона не отримує зарплатню, вона не може подати нормального рапорту. Наприклад, у неї є проблеми зі здоров'ям, а ви знаєте, що багато тих, хто пішов в СЗЧ, вони саме пішли через те, що у них були проблеми, контузії, там, хвороби, їх не лікували, їм не проводили ВЛК, не проводили нормальний достовірний медичний огляд. І їм довелось піти. І от вони повертаються, їх знову кидають в якусь незрозумілу частину, яких фактично, може, їх взагалі немає юридично. Але вона нібито є. І у цей військовий, що йому робити? Слідчий з ним не працює. ВСП, вони його відправили в якусь незрозуміло куди і все, не займаються ним. Йому зарплату не платять, його ніхто не лікує, ВЛК йому не проводять. Але є вихід. Я вважаю, що треба звертатися тут до слідчого, треба звертатися з рапортами до оперативного командування або до, ну, як мінімум, командира військової частини цієї частини, якщо вона є. Звертайтеся.